Всі ми сьогодні переживаємо важкі часи. Сповнені трагізму новини накладають відбиток на кожного. Здавалось би, тут не до творчості. А наша сьогоднішня героїня Олена Перетятько в'яже гачком кумедні іграшки. Вони дарують позитив не тільки авторці, а й кожному, хто має можливість милуватися витворами її рук. Звідки ж це бажання створювати іграшки? Давайте дізнаємося у самої майстрині. Пані Олено, розкажіть, будь ласка, звідки бажання займатися іграшками? В дитинстві не догрались чи як?
Та не так, щоб не догралися. Була ідея у моєї дитини зв'язати їй іграшку.
Дитина, донька?
Донька, да, донька.
Скільки на той момент було?
Я не знаю, це було, в принципі, дванадцять років тому. Ми провели інтернет, і вона в інтернеті побачила іграшку. Їй закортіло: мама, зв'яжи.
Скільки їй тоді було? Маленька?
Ну,
Ну, зараз їй скільки?
завтра буде двадцять сім. <laughs>
Ясно, було п'ятнадцять, так?
Да.
А, а нашу підлітку в'язана іграшка? Захотілося?
Ну, може, захотілося, сама побачила в інтернеті, їй сподобалося, вона захотіла.
Як доньку звати, ви не сказали?
А Марина? Да. Ну, мама вирішила все-таки спробувати, хоча до цього крючок держала в руках дуже мало, практично не держала, да. В нитках взагалі не, не розбиралася. Mm-hmm. І я, в принципі, я намагалася їй зв'язати ту іграшку, мабуть, з півроку.
А що за іграшка перша?
Іграшка – це медведик, оце наша іграшка.
Який ловкенький.
Ну, вже зараз бачиш всі помилки, які на той час були зроблені.
Ну, це ви вже як майстриня бачите, нам то воно гарненьке, ловкеньке, пухкеньке.
Ну, да. Я так довго намагалася знайти підходящі ниточки, так довго намагалася рішитися на цю іграшку.
Угу. Це мохер?
Ну, да. І все-таки я рішилася, я її зробила. Ну і, мабуть, захопило. А далі, да, далі вона теж ж запитувала, а давай отаке попробуємо, а давай отаке попробуємо. Ну, в ітогі пробували різні техніки, але все одно вертались до іграшок. Іграшки, вони якось... Вони самі по собі гарні, плюс я не в'яжу повторні іграшки, мені це не цікаво, мені інтересно.
У вас все в одному екземплярі?
Да, мені інтересно все робити нове, все щось випробувати. Ну, це дуже... Взагалі це дуже заспокоює, коли в'яжеш крючком, коли в'яжеш крючком, відвлікаєшся від усього.
Ви медитуєте?
Як у мене чоловік казав, о, наша мама ушла в себе, можна сьогодні не розмовляти, <laughs> вона вже не повернеться. Так що так, отак ми в'язали, почали в'язати.
А як швидко ви, от цю першу іграшку ви кажете, скільки, півроку?
О, півроку я, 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 я на неї рішалася півроку. В'язала, може, трохи швидше ж, ну,
А взагалі скільки ви працюєте над однією іграшкою?
ну, по-різному. Іноді, да, захоплювалася, як Буває, можна за день зв'язати, як іграшка простенька. Ну, як оце отака, от можна оце ось зв'язати, це, це простеньке, ось.
У вас є простень?
Як ця вже більше, це вже два дні.
Зайчик.
Це, це, да. Ну, от, в принципі, і то це, якщо сидиш постійно над нею, це, тому що тут, тут треба ще і ліпити із пластики очі, mm-hmm. тут іде тоніровочка, mm-hmm. і, в общем-то, це залежить від того, які треба процеси з нею проводити, з тією іграшкою. Якщо іграшка...
Це ви все, я перепрошую, ви все в інтернеті це відна-, віднаходите?
А, ні.
Ні?
Ні.
А де?
Багато в голові вже.
А, вже якийсь досвід.
Просто вони мої.
А попервах, от як ви працювали?
Попервах з інтернету, да. Був раніше, зараз на даний час він закритий, цей сайт на період війни, а поки був раніше сайт Амігурумі. І на цьому сайті дуже багато дівчата, майстрині, котрі починали в'язати перші іграшки, вони навчали, як це треба робити. Це був дуже цікавий сайт, і він з усіх, які тільки пробували створюватися, він один існував оце вже багато-багато років.
А скажіть, будь ласка, взагалі, ви вважаєте, що по інтернету можна навчитися рукоділлю?
Навчитися всьому, да, да. Ну от я пробувала доньку навчити в'язати. Я, мабуть, вчитель поганий. Вона, те, що в інтернеті, там просто наскільки доступні уроки були, що да, я більше таких ніде не зустрічала, але там було дуже доступно, дуже так популярно, і відео підключали, і все. То, в принципі, оттуда вона теж навчилася в'язати, вона вміє в'язати. Але в'яжу я, тому що вона каже, як, як ми будемо в'язати обидві, то нас на обох ниток не хватить.
Ясно. А де ви, до речі, нитки берете? Теж замовляєте в інтернеті?
Зараз, да, зараз замовляю в інтернеті.
А всякі штуки-дрюки, то очі, то ще якісь прибамбаси, де ви берете?
І сама ліплю.
І з чого?
Із пластики. Це така, я не знаю, воно, наприклад, як пластилін, а тільки вона ліпиться, а потім запікається або вариться. І, в общем, то, що вона приймає тоді таку тверду субстанцію, вскривається лаком. І так можна зліпити просто те, що тобі подобається, те, яке підійде конкретні іграшки. Тому буває, як на одну іграшку ліпиш очі, то зліпиш з десяток, мабуть, поки підбереш те, що їй реально підійде. Да. От воно таке ощущення, що вона сама не хоче такі очі, їй такі не підходять.
Ага, воно що. Скажіть, будь ласка, це ж у кожної іграшки своя історія, і ви кажете, двох однакових немає. Ну, питати, що вам особливо дороге, мабуть, сенсу немає, але, можливо, є якась смішна, кумедна історія з якоюсь іграшкою пов'язана. Розкажіть, будь ласка.
Ну, та навіть такого і немає. Ми, кожна іграшка, ну, побачив, захотів і зробив.
А де ви бачите?
В інтернеті також, да, дівчатка діляться тим, що от у них зв'язалося так. Багато іграшок я в'яжу по картинці. От побачила, що хтось зв'язав, схеми на неї немає, майстер продає вже готові іграшки. Мені захотілося, я взяла тобі собі таку ж саму ж зробила. От мені.
Ви розумієте, як це робиться вже зараз, да?
Ну, в принципі, да, можна. Візуально вже бачиш, скільки должно бути петель, скільки должно, яка должна бути пряжа, як должно бути зроблено. А ще як хочеться, щоб було іменно таке конкретно, то будеш намагатися робити іменно таке конкретне.
Ну, я так розумію, те, що ви сьогодні представляєте ось на зйомку, це ж частина того, що ви зробили, так?
Да, це частина того, що я робила.
А основна частина де?
Ну, багато іграшок було роздарено, ми навіть багато і фото не осталося, це ми, бува, не, не встигаєш. Як я цю ніч я намагалася встигнути доробити янголятко, воно, звісно, чималеньке, але я сподіваюся, що до завтра його дороблю, воно завтра уїде на подарунок, так що, <laughs> да.
Це ви досі для подарунку? Це вже такий секретик невеличкий.
Да, да. І, в общем-то, ну, не, не встигла тільки оформити очі, бровки, носик уже зробила, ну, в общем-то, він вже повністю готовий, да.
А чому саме янголятка?
Так. Ну, в принципі, там янголятко, воно українське янголятко, це ми жовто-блакитні крильця, і воно, і звуть її Стефанія, вона должна, в даний момент вона должна оберігати нас і нашу країну.
Ясно, ясно. Ясно. А скажіть, будь ласка, що то за іграшки, я так розумію, шиті, з чого вони?
То я також пробувала. Ідуть вони, кофейні називаються іграшки, або чердачна ще ігрушка. Вона шиється з білої обичної ха бе пряжі, потім пропитується кофейним раствором, запікається в духовці, висушується при определенній температурі, потім розмальовується все акриловими красками і вскривається там лаком те, що, ну, міста розмальовки, щоб вони ніде не стиралися. Ну і, в принципі, дуже гарно смотр... дивляться на новорічні ялинки, або так, як підвіска в машину, куди кому, куди кому подобається. Да. Ну, ми в прошлому, в минулому році ми е, прикрашали ними ялинку, то дуже гарно виглядало.
А от у вас є такі невеличкі вироби, це теж для ялинки, от там сова така невеличка, зайчик, а тут ось, що у нас, та ось ці ж котики.
Ну, вони, в принципі, можна також ж прикрашати ялинку, а можна в виді брелочки. Ось ми зараз же люблять молодіж таскати на сумочках, на всьому.
Та куди тільки можна причепити.
Да, куди можна причепити.
Угу. Пані Олено, а це у вас якась тваринка, я Не знаю, що це, по мордочці не зрозумію.
То котик.
Котик, да? Ні, ну просто мене що, що вії такі, знаєте, шикарні. І з чого ви їх робили?
Вії я купую вообще в магазині. Угу. І от якраз ви спрашували, цікава історія. Цікава історія була при покупці вії. Зайшла в нашу знахідку і прошу дівчаток, що покажіть мені оці ось вії, а вони кажуть, вам клей потрібен, щоб клеїть? А кажу, куди? Вони кажуть, на очі. А я кажу, та ні, я гарячим пістолетом клею. Та на мене подивилися, звісно.
А ви кажете, нема смішних історій.
Ну, це така історія. Вони, вони ж не знали, куди я їх клею, а я навіть представити не могла, куди їх іще можна приклеїти. Так що, і це іграшка в техніці сухого валяння, вона не в'язана. Ну, пробувала я теж таку техніку, декілька іграшок я зваляла, але голок зламала більше, ніж іграшок зробила, а в нас їх купити просто дуже сложно, ніде не знайдеш. Да. То ця техніка дуже важка і вона мені не шибко підійшла, тому що і також сама шерсть для валяння, вона в нас також не продається. А в інтернеті буває, купиш кота в мішку, теж не, не завжди можна щось купити.
Можна розраховувати на позитивний результат, так?
Да, да.
А кілька слів, будь ласка, про ваші роботи з бісеру. Як давно ви цим займаєтеся?
Також просто вирішила спробувати, було цікаво, я купувала картини, які були нанесені схеми на полотно, але це не викликає такого задоволення, як вишиті на обичній канві. На канві мені на більш, більш цікавіше вишивати, тому тут, тут рахувати треба, я люблю рахувати. Я все должна рахувати. Да. Так що...
А як давно ви цим займаєтесь?
Також тоді ж, коли ж інтернет з'явився. Оце ж коли все в нас появилося.
Паралельно?
Да, буває, трошки відвлікаєшся від, да, від одного виду діяльності, але взагалі все одно до нього вертаєшся.
От одного виду діяльності.
Це, десь щось побачив, нове, ух ти, от треба спробувати.
А ото що за серветочки? Що то за техніка, розкажіть, будь ласка.
Також просто вишивка, обична вишивка. То купила в Аврорі під гарячі серветки. Подивилася, такі клітинки гарні, ну чого ж вона пуста? Ну, треба ж туди щось хоч красиво, щоб було. То вирішила, подивилася, підібрала підходящу схему, яка підійде туди під...
Так то хрестик?
Да, хрестик. А тільки нитки не для вишивки, а обичні для в'язання. Тому що вони товсті, тому там
А, я дивлюся, що такий ефект цікавий.
ну, обичними тоненькими нитками було б некрасиво, це чи не гарно, воно було б дирки великі видно. А так воно заповнює дуже хорошо і вигляд у нього зовсім другий виходить.
Пані Олено, ну таке запитання, що це вам дає те, чим ви займаєтеся? Ну, крім того, що ви заспокоїтесь, мабуть, дарує радість, коли ви комусь даруєте. Щось, може, третє?
Велике задоволення.
Від процесу чи від результату?
Ой, від процесу і від результату. Іноді від результату, іноді буває так, що в процесі в мене декілька іграшок, от мені цікаво, я саме дужче, що не люблю, це зшивати.
А від чого більше?
То мені треба, щоб іграшка була цільно в'язана, тоді набагато лучше. Вони складніші набагато, але нема пришивних деталей. От пришивати, що шить, я що-то не очень люблю, да. І коли пришивні деталі, от я можу зв'язати іграшку, вона може лежати, чекати, аж поки у мене буде натхнення, щоб я могла його зібрати докупи. Тому що тут треба вже такий творчий підхід, щоб оформити. Саме важче це оформляти завжди мордочку чи обличчя, ляльки. Не, не, не завжди воно виходить так, як хочеш. І да, іноді плануєш одне, а іграшка виходить зовсім друга, така, як вона цього хоче, а не так, як ти його хочеш. І, в общем-то,
Ну, у вас, я все, весь час поглядаю на нього, такий смішний бичечок. Чи це все-таки корівка, бо, вибачте, не, не, не видно статевих знаків.
мусить, рік корови був, це треба ж було на Новий рік сувенір зробити. Тому що...
Ну, таке потішне. Власне, можна про всі сказати ваші вироби, що вони всі якось тішать око, радують душу.
І буває так, що ти дов'язав, доробив, ти вже зібрав іграшку докупи, і е, е, таке состояние душі, як кажуть, з одної сторони, з одної сторони, да, ти задоволений результатом, що вийшло так, як ти хотів, що воно на, нарешті ти його доробив.
Ви задоволені чи ні?
А з другої сторони, якесь таке спустошення, чогось так, чогось не вистачає, чогось не вистачає, от хочеться чогось другого, чогось нового, а ти ніяк не можеш визначитися.
Порожнеча, да? Так у вас уже залежність?
Да, да? Да, вже за скільки років вже залежність. Просто цікаво створювати, цікаво mm-hmm. просто те, що, яке воно вийде. Ти ніколи не можеш угадати, яке воно буде.
Передбачить наперед важко, да?
Ні, да, колись намагалася зв'язати декілька однакових іграшок, вони однакові ніколи не виходять.
Ні?
Ні. Я намагалася зв'язати пару медведів, ну, точніше, мені треба було зв'язати дві однакові іграшки на подарунок mm-hmm. двом дівчаткам. Але вийшов хлопчик і дівчинка. Це навіть домашні всі сказали, так вони ж зовсім різні, це пряжа однакова, це оформлення однакове, схема однакова.
Схема одна.
У них, да, у них просто вийшли різні, <laughs> різні мордочки, даже різні погляди, різне все.
І руки одні ті самі. Руки майстрині маю на увазі.
Це було прямо по ним видно, що то хлопчик, а то дівчинка. Так і прийшлося їх вдягати то в жилетку, то в платтячко. В принципі, вийшли дві різні іграшки, все одно не виходять вони такі, як є.
Ясно.
Навіть даже як в інтернеті ти береш схему і намагаєшся зв'язати її конкретно таку ж самісіньку, вона, вона ні за що не вийде така самісінька. Вона вийде така, яка вона вийде.
А скажіть, будь ласка, що вам ще хочеться у творчості? Про що ви мрієте? Ну, такі творчі плани, поділіться.
Я навіть не знаю, це моя такий, така людина, я не вмію я нічого планувати.
Стихійно працюєте?
Стихійно, да, да, завжди стихійно.
Що на вас навійне?
Що на, на війне, да, да. Ну, це,
Що на вас зараз навіяло?
ну, це ж зв'язати треба було серед ночі срочно ангелятко.
Угу. Ні, ну це ви подарунок, це ви для дитини хотіли. А взагалі, от як буває? Сидите, сидите, тоді щось, приходить якась ідея?
Ну, да, ось, ну, як на початку війни, це ми я в'язала, прийшла ідея, ми в'язали е, килимки, каремати, це от, от, з цього всього почалось, в мене на іграшки взагалі навіть дивитися не могла. А потім в інтернеті хтось поділився фото, просто фото поділились, що зв'язали гусенятко. Це, ну, це ж теж, це було якраз після Євробачення, е, і гусеня було це ж в такому ж капелюшку.
Угу. А, в рожевому, Соломія.
Мені так захотілося, я так побачила. І мені так хотілося, да, і мені так захотілося це зв'язати.
Стефанія.
Ну як це? Ну це ж наша біологічна зброя. Це перша іграшка, яку я зв'язала оце на війні, ну, з початку війни, це, це, да, що я вернулась таки. Це,
А після неї ще хто народився у вас?
після неї в'язалися брелочки теж для наших хлопців.
Патріотичні.
Да, я в'язала це нашим волонтерам, віддавала це брелочки.
А таких іграшок ні.
Ні, іграшок не було. М-м.
Ясно.
От зараз вже є бажання, ми вже далі продовжувати щось і далі щось робити.
А що, які ідеї?
Але такі ж, да, такі ж. Теж є у мене в розробці саме сова, також вона йде в бронежилеті, саме в, ке-, в капелюсі, це в воєнному, ну, в берцях, ну, в общем-то, да, от на, іменно на даний момент, да, хочеться в'язати іменно таке.
Патріотичні.
Так що на, на друге поки, навіть яку що б ти не в'язав, а ти його питає, намагаєшся одіти в таку ж саму форму, в це, щоб підходило більш, да, до даної ситуації.
Я вам бажаю втілити всі плани і задумки в життя, щоб воно принесло вам те саме задоволення, яке приносило і раніше.
Дякую.
Знайомство з витворами самобутньої майстрині Олени Перетятько подарувало чимало позитивних емоцій не тільки нашій знімальній групі, але й хочеться сподіватися нашим глядачам. Зйомка вже завершилась, а ми все ніяк не могли розстатися, бо заговорили про допомогу пані Олени безпритульним тваринам. Але це вже зовсім інша історія.